Обережно, торгівля людьми. Проблема, яка у 21 столітті залишається актуальною і у мирний час, і в умовах війни. Людей змушують важко працювати, жебракувати, схиляти до сексуальної близькості проти їхньої волі. Яка нині ситуація на Буковині та що треба знати, якщо ви постраждали від торгівлі людьми, розкажемо в наступному сюжеті. Війна в Україні створює сприятливі умови та підвищує ризики торгівлі та експлуатації людьми. Під загрозою залишаються як особи, які вимушені виїхати за кордон, так і ті, що залишились в Україні та на тимчасово окупованих територіях. Експлуатація буває різною. Найрідкість примушення до жебракування. Часто від цього страждають особи з неблагополучних родин. Є місце і секс-торгівлі. А також бувають випадки, коли людину змушують вчиняти злочини або навіть допомагати окупантам на непідконтрольних Україні територіях, наприклад, рити окопи.
Однозначно, діти – це є та група ризику, та зона ризику, над якою ми маємо бути, да, дуже обережні і з ними працювати. Це залучення у збройні конфлікти, це також торгівля людьми, так? Це примус, і все ж таки, хоча певна, ну, є статистика, яка показує, що на сьогодні спад саме відсотку, да, щодо сексуальної експлуатації, направду це не так. Це тримається також на, ну, високому достатньо рівні, на жаль, і нікуди вони не зникають.
У період збройного конфлікту жертвами торгівлі людьми стають і військовополонені.
Під групою ризику у нас є саме військовополонені. І дійсно ми бачимо таку тенденцію, бо мали зустрічі, що їх так само експлуатували не в якості суб'єкта, в якості об'єкта праці. Так? Тому у даному випадку закликаємо і хочемо через медіа теж донести цю інформацію, що військовополонені, щодо яких також були вжиті такі протиправні діяння, також можуть бути визнані особами, які постраждали від торгівлі людьми.
Цьогоріч одна особа отримала офіційний статус постраждалої від торгівлі людьми на Буковині. Загалом в області такий статус на тепер мають 37 людей. Аби привернути увагу громадськості до цього питання, у Чернівцях провели тематичний перформанс-квест, де студенти показали декілька способів експлуатації і торгівлі людьми, серед яких трудова експлуатація, сексуальне рабство, сурогатне материнство, продаж людей на органи тощо. Відтак, аби не стати жертвою торгівлі людьми або ж трудового чи сексуального рабства, фахівці закликають не боятися звертатись в організації із захисту прав людей, правоохоронні органи та інші компетентні державні та громадські структури.
Дуже закликаємо всіх звертатися, доносити інформацію, навіть якщо ви є свідками Таких подій щодо дитини, то наголошуємо, що як законний представник може звернутися, так може звернутися безпосередньо будь-яка інша особа для встановлення даного факту. І тоді ми оформляємо і знаємо, яким чином можемо вам допомогти. І будемо працювати спільно над усіма.
Анна Харабара та Медня ТВА.